З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання і віднімання в межах десяти. Це наш розділ. А тема – компоненти дії додавання та знаходження суми чисел за малюнками. Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати. Будемо також, діти, з вами рахувати. Будь ласка, назви числа від одного до семи в порядку збільшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступне. Від одного до семи в порядку зменшення. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сусіди числа шість. Це, правильно, п'ять та сім. Числа чотири, три та п'ять. Числа два, один та три. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш діток. два додати два буде чотири. Четверо дітей. Наступне. Порахуй, скільки автомобілів. Правильно, сім автомобілів. три поїхало. Скільки залишилось? Правильно, залишилося чотири автомобілі. три, чотири буде. Порахуй, скільки ти бачиш хлопчиків. Правильно, їх шість. Двоє пішло, залишилося. Правильно, шість мінус два буде так, чотири. Далі. Подивись, будь ласка, числа при додаванні мають назви. Запам'ятай ці назви. Доданок, перший доданок, другий доданок, сума. Було троє козенят та ще двоє козенят. Всього, тобто в сумі, буде п'ять козенят. Виконайте додавання чисел за кожним малюнком та запиши в зошит. Назви компоненти дії додавання та скористайся зразком. Було п'ять яблук та дві груші. п'ять додати два буде сім. Перший доданок п'ять, другий доданок два. Сума сім.
Якщо ми до цих всіх фруктів додамо ще один, буде сім плюс один буде вісім. Поглянь, будь ласка. В нас є фігури. Наприклад, було в нас сім трикутників та ще один стало вісім трикутників. Якщо в мене було шість квадратів, скільки треба додати кружечків? Правильно, додати три кружечки буде шість плюс три буде дев'ять. Молодці. Наступне. Дивимось, у нас з вами є табличка наступна. В нас є чотири маленькі кружочки і три великі кружечки. чотири додати три дорівнює сім. Скільки п'ятикутничків? П'ятикутники три, а трикутників також три. Отже, так, три додати три буде шість. Розглянь, яких комах на малюнку більше, та запиши нерівність в зошит. Порахуй, скільки мух? Мух шість. А комарів? Звичайно, комарів вісім. Кого більше? Яке число більше буде, шість чи вісім? Звичайно, комариків буде більше, тому що вісім більше, ніж шість. Поглянь на малюнок. Назви предмети, що знаходяться зліва. Зліва знаходиться книга. А справа? Справа пензлик. У центрі, звичайно, є ручка. Вгорі затирачка, а знизу, звичайно, зошити. Відгадай, будь ласка, задачку. Загадку. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне, як мізинчик, сіло на ослінчик, друге, як грибочок, сіло на горбочок, а третє, як мишка, ухопило книжку. Сторінки гортає, книжечку читає. Скільки ж діток у маленької білочки? Правильно, всього троє діток. Наступна задачка про білочку. Спробуй розгадати. У білки десять білченят, а горішків в неї п'ять. Хто ж із вас, малята, знає, скільки ще не вистачає? Абсолютно правильно, я з вами згодна. Нам треба скласти вираз. десять мінус п'ять дорівнює п'ять.
Наступне. Шість маленьких білченят у кубельці спали, а ще троє білченят по гіллі стрибали. Всіх тих діток полічіть, мамі білці поможіть. Скільки ж було білченят? Молодці! Було всього дев'ять білченят, тому що шість додати три буде дев'ять. А ось ця. Гляньте, білочка мала визирає із дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще три білки. Просимо вас, діти милі, щоб усіх білок ви полічили. Так, скільки? Звичайно, їх було п'ять, тому що один плюс один та плюс три буде п'ять.